Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас на такий дублькабіна-САМОСКИД. Це у нас Volkswagen Crafter 2014 року на спарсі в максимальній базі, в такому темно-зеленому кольорі, в дуже хорошому стані. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, без всяких зауважень. Має скриню на рамі. Рама у нас тут все цілесеньке, гарнесеньке, без сторонніх втручань. Всі шість колес також в прекрасному стані. Має фаркоп. Ось такий от борт з довжиною 3,75 і шириною 2,20. Все тут без всяких зауважень. Хороша, гарнесенька машинка. Тут все також гарнесенькі є коврики. Салон у нас іде семимісний. Салончик у нас весь доглянутий, чистенький. Ось така от мультимедіа, печечка на механіці. Ось тут кнопки для управління самоскида. Зараз ми це все покажемо, як він перекидає. По двигуну тут у нас це 2 літра дизель на 160 кінських сили і 120 кВт. А зараз ми вам покажемо, як він перекидає. Ось зараз він у нас перекидається назад. Все у нас працює. Так, поступово він його перекидає, не спіша. Все у нас тут працює бездоганно. Зараз перейдемо назад. Ось так воно все виглядає ззаді. Тут можна ці кліпси зняти, і борт буде відкидатися. Ось так от. Дуже високо. Так, тепер він перекидається в праву сторону. Все у нас тут цілесеньке, працює. Не спіша він так піднімає. Все у нас тут ціле. Зараз перейдемо на ту сторону. Ось так от виглядає. З іншої сторони все працює. І зараз ще перекинемо на ліву сторону. І ось він опускається тепер в ліву сторону. Все працює гарнесенько. Ні на яких із сторін він не потребує труднощів.
Ось так він виглядає перевернутий. Ось. Все цілесеньке, гарнесеньке. Ну і за ціною він у нас буде 23 900. Все, усім гарного дня.